Які документи необхідні для оформлення відстрочки для вчителів? Передбачено чіткий перелік документів. Перше – це заява, зразок якої є фіксований і можна його знайти в додатку номер чотири до п'ятсот шістдесятої постанови, а також бажано у двох екземплярах. Другий екземпляр завжди залишайте собі із відміткою про отримання в Т Ц К і С П. Другий документ – це копія паспорта, ідентифікаційного коду, копію довідки про реєстрацію місця проживання. Наступне – це копія військового квитка, а також довідка закладу освіти про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Її вам повинен видати директор школи. Наступне – це копія диплому про вищу освіту із додатками. І важливо, що всі документи можна занести в Т Ц К і С П особисто. Для цього при собі потрібно мати ор-, всі оригінали, але не віддавати.